Ранку, це сніданок з один плюс один. У нас в гостях сьогодні олімпійський чемпіон Олександр Усик та генеральний директор боксерського клубу «Українські отамани» Дмитро Гайструк. І ми розмовляємо про сьогоднішній поєдинок проти італійців. Це вже другий поєдинок в серії, тому що перший був в Італії. І нам сьогодні потрібна перемога, як сказали хлопці, п'ять нуль в ідеалі. Ну, якщо чотири один, також нас, в принципі, може влаштувати. Е, італійці вже, італійці вже в Києві і м, вони активно готуються. Ми підгледіли за їх тренуванням. Пропоную просто зараз подивитися, що в них відбувається.
Виявляється, італійці не тільки співають і грають у футбол. Їхня боксерська збірна – одна з найсильніших у світі.
Oh, <laughs> boxare, oh.
Знайомтесь, це один з боксерів італійської збірної Вінченцо Манджакапре. Каже, що боксує краще, аніж співає, і не втратить нагоди це довести з українцями на рингу.
E dimostreremo ancora una volta che siamo noi più forti.
Обов'язково покажемо, що ми найсильніші.
Напередодні у хлопців ніяких тренувань. Розслабляючий масаж, спати раненько, розваги заборонені.
Eh, siamo su, su internet, questo è il nostro divertimento.
Наші розваги – телевізор, телефон і інтернет.
Poi ci divertiremo do- domani sul ring, dai.
Ми розважаємось на рингу.
В тому, що перемога поїде до Італії, впевнені на всі сто.
Siamo di vincere perché comunque siamo campioni del mondo in carica, champion Mira.
Ми переможемо, адже ми чемпіони світу у кваліфікації.
Радіють тому, що не буде нашого боксера Усика, і побоюються поєдинку з Ломаченком.
Усик бився минулого тижня, тож цього разу не виступатиме.
Usyk già combattuto la settimana scorsa, quindi domani non può combattere. Quindi domani può combattere solo Lomachenko e può portare a casa solo una vittoria contro di me.
Ломаченко б'ється зі мною, але тільки перемога наді мною нічого не вирішить.
Та попри зосередженість на поєдинку, хлопці намагаються і чомусь навчитись, передусім мові.
Dobra večer, dobra jutro, eh, Trenerovski, Zavtra,
Італійські боксери вже навіть встигли оцінити українську культуру.
В Україні мені дуже подобаються її традиції, культура і водка.
le loro tradizioni, la loro cultura, la vodka, sì.
Та суворі й страшні бійці на рингу до журналістів сніданку були дуже люб'язні, навчили, як захиститись від нападників. Якщо це дівчина,
Non ti preoccupare.
Хапай її за волосся, головна ціль – волосся, а потім тікай.
Punta ai capelli, poi qualcosa.
а якщо хлопець, тут же справа серйозна.
Uno, due, e poi sta.
Один, два, а потім все одно тікаєш.
А наостанок ще й у коханні зізнались.
Кохаю сніданок.
Sì?
Один плюс один.
Ой, слухайте, побачили дівчат українських, бачите, відразу розтанули. А які, якісь песимістичний настрій у хлопців, кажуть, мені з Ломаченком битися, і, на, і він переможе, нічого страшного. Бачите, вони вже...
Это говорит двукратный чемпион мира Валентино. То есть, если у таких,
Валентино — це не тільки одяг, це ще боксер, да, виходить?
это не, если у таких именитых боксеров настрой э, достаточно пессимистический, э, мы можем представить, что за настрой у остальной э, части итальянской команды.
А сьогодні о восьмій годині підтримуємо нашу, наших українських отаманів, підтримуємо їх у Палаці спорту, тож ви також там маєте бути. Е, в нас ще один телефонний дзвінок. Доброго ранку, як вас звати?
Доброго ранку, мене звати Юлія.
Слухайте, в нас, бачите, нібито чоловіча розмова, а телефонують жінки. Ви як, шанувальниця боксу чи ні?
Шанувальниця.
Шанувальниця, а ну давайте своє запитання тоді.
Е, Олександра, я б хотіла вас би запитати, от е, особисто ваше, яке ставлення от, е, до жіночого боксу, як такового виду спорту, і чи варто от, е, жінці займатися, власне, от, е, таким видом, родом занять? Тому що, ну, взагалі, сама по собі я не агресивна людина і ніколи перша в бійку не полізу, але якщо треба, то в бороду чи в переносицю дати можу.
Мгм. Ну, це українські жінки. Якщо треба, каже, ми дамо. Ну що, жіночий бокс?
Да, я жен- о женском боксе я не слышал, не знаю, что это даже такое. Но бокс как фитнес, да, допустим, приветствую, потому что много там моделей в мире, которые приходят в зал и занимаются фитнес-бокс, там, и это нормально, там, постоять э, с тренером на лапах, поотрабатывать какие-то удары, м, физически только, это там держать себя в форме, но выходить на ринг, боксировать, отстаивать э, там свою страну, еще что-то, нет.
Ні.
О женском боксе я не слышал.
Дівчата, дівчата, хотів би сказати, що на лапах це не, це не сенс, це таке знаряддя спеціальне боксерське, щоб ви <laughs> нічого там не подумали. Е, Саша, скажи, будь ласка, як твоя родина ставиться? Я знаю, що е, твоя, ну, ти, ти досі мрієш про сина? Е, вже, вже є син, тоді пам'ятаю, читав інтерв'ю.
У меня есть уже сын, конечно.
Е, а донечка твоя, е, вона, вона так, ну, вона не буде займатися боксом, я розумію, після цієї промови точно.
Нет, э, в зал, в зал, кстати, она приходит в зал, да, я хожу, с- ну, то есть я собираюсь на тренировки, да, куда-то, я на работу, я с тобой, то есть, и никто не может остановить ее, она, то есть, она идет со мной.
Буде танцювати, буде грати з ляльками.
Хорошо, все, я забираю ее в зал, и пару недель назад я был дома, да, после какого-то поединка я приехал, по- то есть ехал после тренировки, она сидит рядышком на сиденье, э, ее крестный сидит тоже в машине, мы едем, она так что-то там разговаривала, разговаривала о своем, потом мы остановились на светофоре, она повернулась до меня и такие слова, то есть, да, папа, работа у тебя то, что надо. Как три года дитё может... э, То есть я понял сразу, что работа у меня то, что надо. Э, Она смотрит по телевизору постоянно, то есть, а если жена не смотрит, то мой тесть постоянно смотрит бои, то есть вот сейчас и в Италии, да, и когда они активно там э, кричали что-то, она тоже помогала им, и когда я выходил в ринг, то есть это мой папа идет, то есть всё.
Угу. А, а син, син буде боксером?
Ну, если он этого захочет, э, заставлять ребенка я не буду, но содействовать этому, конечно же.
А представь ситуацию, если в четырнадцать лет твоя доченька заявляет официально тебе, что она бы хотела ходить в зал, тренироваться и выступать.
І побоксирує.
Вот представь, что ей это хочется.
Да, Лиза, ходи в зал, занимайся, но боксировать ты не будешь.
Який, який толерантний батько. Хлопці, я вам дякую. Бажаю сьогодні успіхів, будемо підтримувати. Також один плюс один з вами буде о восьмій годині у Палаці спорту. Підтримуємо українських отаманів, тому що нам дійсно потрібна перемога. Тільки вперед. Ем,